Чудовий чоловік, передаю йому вітання, сказав: от блондинка. Тобто така ситуація неприємна була. Ну, буває. Чи не було в тебе таких?
Не можу пригадати таких ситуацій. Можливо, просто я не звернула уваги, але я взагалі вважаю, ну там і оскільки багато є анекдотів про блондинок, і чоловіки їх дуже полюбляють розповідати. Я взагалі вважаю, що справжньому чоловіку є мені що розказати, крім анекдоту. Якщо немає, то він не справжній чоловік. А з приводу кольору волосся, я взагалі ніколи не звертала уваги, чи впливає колір волосся на там посаду, яку ти обіймаєш, оскільки в мене зараз керівна посада, я її обіймаю. Не думаю, що це якимось чином впливає, хоча, в принципі, якщо читати там статистику, якісь опитування, то так, звісно, більш схильні думки до того, що брюнетки там займають більш там поважні посади, вони також там просуваються в політиці або щось інше. Але я насправді не відчуваю такого на собі. Взагалі, мій розумовий рівень мене цілком задовольняє, але я дозволяю собі користуватися статусом блондинки, коли це мені вигідно. Тому що бувають такі ситуації, коли, ну, це от вигідно сказати, що ну я ж блондинка.
Підтримую. Я іноді кажу, що під моїм кольором волосся я приховую справжню блондинку.
<laughs> Да. Це, це, це досить цікаво, я думаю, кожна жінка цим користується. А взагалі, якщо так казати, то ну, ми, ми навіть знаємо приклади з історії, коли а, Кеннеді або Тетчер був потрібен прорив в їх політичній кар'єрі, то вони пофарбувалися в блондинок. Тому, я думаю, це ніяким чином негативно точно ніяк не впливає.
Ми вже заговорили про політиків, хоча я, чесно кажучи, згадала от саме чомусь блондинок, там Герман, Повалій, навіть взяти Верховну Раду, там Кужель, ну інших якихось, то вони всі блондинки. Хоча я теж багато читала, що начебто брюнетки частіше обіймають там різноманітні посади, пробиваються в політику і так далі. Ну, якщо ми вже говоримо про відомих людей, чи є у вас такий образ ідеальний, на яку б ви хотіли бути схожою? Можливо, вам подобається, там, от, якщо це Наталія так брюнетка, да, чи подобаються тобі брюнетки, там, співачки, можливо, якісь музиканти, ведучі, політики, чи навпаки, ти сама брюнеточка, а тобі подобається, там, не знаю, там, Кужель, блондинка. <laughs>
Хочу сказати, що я оцінюю для себе приємних людей і на яких би я хотіла рівнятися не за е, зовнішній вигляд не в першу чергу. Це, я так думаю, місце друге. По-перше, чи для мене людина цікава. Мені надзвичайно подобається, якщо так можна сказати, розумові здібності Тіни Канделакі. І вона надзвичайно красива жінка. За зовнішнім виглядом, якщо е, згадати блондинок, то перша, яку я можу згадати, Тіна Кароль, красива жінка.
Теж Тіна.
Далі, ну, звичайно, взірець краси Анджеліна Джолі. Вона брюнетка, але ми її можемо згадати в деяких фільмах, вона була блондинкою, їй також надзвичайно личить.
Дуже багато жінок відомих, які і розумні, і вродливі, і е, я не думаю, що треба, <laughs> звичайно, що треба е, саме акцентувати увагу на кольорі волосся, адже жінка красива, коли її е, весь образ гармонійний, тоді все добре.
І вміють варити борщі. І коли вона любить себе, так і задоволена собою.
Так.
Канделакі, до, до речі, напевне, зараз теж брюнетка, так?
Так.
Тому що вона теж часто, доволі часто змінює колір волосся, довжину волосся.
Змінює, змінює колір волосся.
Ну, зараз брюнетка от надає перевагу брюнетці. Світлана, що скажеш ти?
Ну, в мене якось і немає взірця. Е, Ну, тобто я не дивлюся на зірок, е, з погляду, вони мені там всі подобаються, є, які більше подобаються, є, які менше подобаються. Е, І, ну, от, наприклад, подобається мені Ані Лорак, і мені її колір волосся подобається зараз, теперішній, то вона там чорний була, пофарбувала, зараз знову таки в неї ем, русо-чорний от, е, подобається. Потім, ну, Тіна Кароль, Кароль теж така симпатична, вона <laughs> зараз взагалі така дуже гарна стала. Ем, Ну, а так вони всі, ко- кожен по-своєму дуже гарний, і навіть зараз чомусь так яскраво більше в голову ніхто і не приходить.
Не пригадаєш нікого.
Да.
Так, Оксана, поділись міркуваннями своїми.
Насправді я також ніколи не відрізнялася тим, щоб бути на когось схожим, або там хтось мій ідеал, і я прагну бути такою ж. Я оцінюю більше людей за їх там розумовими якостями, за їх, за їх поведінкою і так далі. Якщо вже взяти так, ну, хто мені зараз спадає на голову, тобто, якщо брати блондинку, то м- жінка-блондинка, яка мені образ подобається, це Шарліз Терон. Тобто це, да, це для мене, тобто, да, дуже гарна жінка, в ній поєднані і краса, і ніжність, і сексуальність, і, ну, тобто в ній є все.
Шарліз Терон, так. Мені теж, до речі, подобається Шарліз Терон. І хочу прокоментувати історію Світлани. Ти розповідала, що готувалась до приїзду коханого і напередодні його приїзду вирішила швиденько пофарбуватись. А взагалі, чи ваші, ну, якщо є кохані, чи чоловік ось Світлани, чи друзі, говорять вам, радять, там, в якому, от, наприклад, там, Світлано, там, пофарбуйся там в блондиночку, тобі буде гарно, там, чи чоловік, можливо, щось підказує, чи коханий, чи друг, чи мама, і чи е, сторонні думки для вас, цих близьких людей, чи важливі вони, чи все ж таки ви орієнтуєтесь виключно на свій смак? Що скажете?
Мені завжди говорять, ем, коли там трішки хожу і там не фарбую знову такий колір, мені говорять, вже пора відновити колір. Але завжди говорять, щоб я була отака рудою. Інший колір м, навіть не пропонують.
Чоловік також не...
Е, чоло- Чоловік також якось е, це, ну, не говорить, там зміни колір волосся. Він взагалі, е, коли я планувала фарбуватися, він каже, ну, у тебе і так гарний колір волосся, навіщо ти будеш там, ну, портити його? А потім ще як узнав, що я буду майже кожен місяць це робити, а він взагалі, ой, ні, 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 не, не, не потрібно, тобі так гарно. <laughs> Ну, але все одно я вирішила так, ем, робити, як мені подобається, і наче всі там так, так, також всім подобається.
Всі подумали, я вирішила, так?
Так.
А і з приводу періоду, коли ти казала, що була вагітна, залишалася зі своїм кольором природнім, чи не казав тоді тобі коханий, що, от, мовляв, так найкраще, природній колір волосся, там нічого штучного, чи немає таких розмов, тому що деякі чоловіки люблять виключно жінок з природнім кольором волосся, і не, неважливо, чи він пасує, чи він підкреслює, там, чи молодий, чи старий, ну, в такому плані.
Ні, ну, мене чоловік так теж хоче, щоб я ще краще виглядала, тому він, е, він от мені дуже подобається, що він навіть коли щось говорить, ну не дуже приємно, що я хотіла почути, але він це говорить для того, щоб я ставала ще кращою, і кращою, і кращою. Тому я завжди прислухаюся до його порад. А, а по, щодо кольору волосся, то ну, у нас не було великих суперечок. Він, якщо так вирішила, то іди фарбуй.
Дівчата, що скажете, чи дослухаєтесь ви до порад з боку і чи були вам пропозиції змінити імідж?
Я не пам'ятаю, щоб мені хтось пропонував інший колір спробувати. Всіх, кого я знаю, говорять, що мені пасує чорний колір бути брюнеткою. Єдина людина, яка не в захваті від мого кольору вже протягом багатьох років, це моя мама. Вона просто не любить чорний колір, вона любить світлих людей, яскравих. Але я...
Сподіваюсь, вона не про баклажановий, <laughs> не сумує, не ностальгує за ним.
Ні-ні-ні, ще до того кольору ми, слава Богу, все про цей колір забули.
Вирішили.
Е, І е, вона мріє про те, що колись я повернусь або до свого справжнього кольору, або пофарбую е, себе в світлий.
Баклажана.
<laughs>
А ти взагалі себе уявляєш блондинкою, допускаєш таку думку, що там, ну, за декілька років, скажімо, тобі захочеться кардинально змінити? Чи тобі вже наскільки комфортно в такому кольорі, що експериментувати ти не будеш?
Мені дійсно комфортно. Колись мені було цікаво, і, на щастя, в нас є відділи, де можна приміряти колір волосся, перуку.
Перуку.
Я приміряла білу перуку, чесно кажучи, я просто втратила саму себе, ні очей, ні... зовсім обличчя змінилося, і очі не такі яскраві, не такі великі. Тому я думаю, що я, якщо я і зміню колір волосся, просто можу зробити його трішечки світлішим, але набагато пізніше, коли я вже буду, можливо, бабусею.
Відмовилась від цієї ідеї корні на пенсію. Ось які далеко, далекоглядні плани <laughs> у Наталі.
Я просто ще хотіла так доповнити, от, е, говори, е, сказані слова, що просто коли це дійсно твій колір, е, він не набридає. От, наприклад, мені мій колір взагалі не набридає. Я на нього навіть люблю дивитися, мило, на сонечко, як він там виблискує або ще. Тому навіть через то, так, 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 через то таких думки, мабуть, і не з'являються, бо про абсолютна комфортність в, в кольорі.
Як же ми себе любимо. Оксана, ну а що скажеш ти?
Я скажу, що я не пам'ятаю, щоб мені взагалі хтось колись, ну, спробував нав'язати якусь свою думку, оскільки вони знають, що, ну, в принципі, все одно буду вирішувати я, і навіть ніхто і не намагався мені сказати, щоб я фарбувалася в якийсь інший колір. Єдине, що я зараз пам'ятаю, це Я могла в якості там шантажу використовувати це, там, я от візьму і п-, і перефарбуюся. От будеш робити так, я візьму і перефарбуюся в чорний.
Діяло.
Ну, він, звичайно, розумів, що я е, шуткую, але, в принципі, на перших етапах, коли він ще до цього не звик, то це ще діяло.
<laughs> А потім він зрозумів, що колір волосся для Оксани важливіший.
Що я все одно, да, <laughs> все одно фарбуватися не буду.
Зрозуміло. І, можливо, порадити щось нашим телеглядачам з приводу догляду за волоссям. Ну, рекламувати якісь засоби ми не будемо, а якісь, можливо, домашні масочки, як доглядаєте за волоссям вдома.
Моя перукар мені завжди радить робити маску для волосся з житнього хлібу, е, з оливковою олією, або є інші олії, які е, гарно впливають е, на волосся, Е, яєшні масочки. <laughs> Е, Ну, вона е, більш схиляє мене до масок з житнього хлібу.
А у мене е, мама моя завжди заставляє мене мити голову е, кип'яченою водою, яку перекип'ятили, тому що е, потім волосся стає м'якесеньким і таким красивим.
Світлано, що скажеш?
Ну, я роблю це крайне рідко дуже, але, звісно, е, тоді волосся дуже гарне. Ки- Кип'яча вода, вона якось навіть і, і милить краще. Тому ось така порада. Ну і, звісно, кропива. Ще від, відвар з кропиви теж дуже корисний для волосся.
Оксано, що додасиш?
Ой, я можу сказати, що останній раз я пам'ятаю, коли я займалася такою народною медициною, це було, коли мені було років десять, і я була у бабусі, і вона мені там варила всякі настоєчки, мила в лопухах і так далі. Зараз мій перукар мене просто благає: Оксана, давай якісь маски. Ну, мене влаштує таке. Я прийду, ви мені зробите масочку, це у мене займе там п'ять хвилин часу, оскільки вранці це, це дуже швидко, я дуже зайнята людина, і я постійно кудись спішу, кудись біжу, і тому масочки на час, ну, я просто, просто, да, просто не, не для мене.
Не для, варіант не для тебе.
Єдине, що я можу порадити, це користуватися, оскільки у мене все-таки біле, біле волосся і я його підфарбовую, то перукар мені радить користуватися олійкою, радить користуватися якоюсь все-таки маскою, і, і тому, коли я вже потрапляю до нього, то він мене вже тримає і вже маски наносить, щось інше і так далі. І каже: Оксана, будь ласка, будь ласка, ти хоч вдома там щось роби. Я кажу: да, звісно. <laughs>
Пообіцяла і втекла. Ну і зараз я пропоную переглянути світлини, фотографії переможниць Міс Всесвіт за останні дванадцять років.
Да.
Така підбірочка, починаючи з двохтисячного року. Зараз переглянемо, подивимось, хто ж був у фаворі останні роки, і незабаром обговоримо побачене.
Дійові особи на телеканалі ВІККА тривають. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про вродливих жінок, про їхній імідж, про стиль, про зачіски та про колір волосся. Ну і в нас в студії нова дієва особа, наш сьогоднішній експерт з краси, який поділиться цікавими порадами практичними, розкаже про свій досвід життєвий, ну і просто буде цікава розмова пізнавальна для тих, хто нас зараз дивиться. Отож, я представляю нашу гостю. Це Інна Соколова, бренд-технолог салону краси Green Light. Доброго вечора, Інна.
Добрый вечер.
Перш за все, хочу привітати вас з весною, зі святом восьмого березня. Незважаючи на таку мінливу погоду, чи весна у вас уже в душі, чи чекали ви цієї пори року?
Конечно, мы всегда ждем весну. У женщин всегда в душе весна, поэтому мы особенно к этому готовимся.
Чи видно зараз от по жінках, які приходять до вас в салон, які звертаються для того, щоб ви надали їм послуги, що от вже почалась нова пора, що всі хочуть якось змінитись, причепуритись, чи такі ще неактивні жінки не прокинулись від зими?
Я думаю, что еще не очень, что еще, наверное, погода как-то не очень располагает. Ну, вообще, с первыми солнечными лучами уже, конечно, больше женщины вспоминают о том, что пора просыпаться. Да, да.
Так, ви, вас я б назвала швидше блондинкою, аніж рудою.
Ну да, да.
Ви себе так і позиціонуєте, тобто ваш колір волосся світлий, так, потонований.
Да.
Розкажіть про те, як давно ви в такому кольорі, чи вам в ньому комфортно і чому саме такий колір?
А, ну, я давно в таком, да, цвете, мне в нем очень комфортно, я в душе блондинка все-таки. Ну, я хочу тогда сказать, что у меня, ну, модный цвет волос. Почему? То есть щас, э, тенденции такие, что модно не однородный цвет волос, то есть как бы вот моноцвет, а все-таки, как это окрашивание деграде называется. То есть это когда там два оттенка, которые близко друг к другу, и они как бы дают такой непонятный, ну, неявный выраженный цвет, но в то же время, в общем, получается красиво. Опять же, чем удобное и модное эти окрашивания, что не так заметна вот эта линия отросших волос.
Почему блондинки часто, ну, как основная их проблема, да, это быстро отросшие корни, почему блондинки красят корни в черный цвет.
Ходять, підфарбовують.
То есть вот эти окрашивания современные, они очень помогают женщинам экономить, э, да, и время, да, и время, и деньги, и, и посещение, ну, как бы время, которое они тратят в салонах красоты, вот именно с этими окрашиваниями, что можно вот эта растяжка цвета, что не так заметны отросшие корни, и все-таки они остаются блондинками.
Час, і зусилля, і гроші.
Краси- То есть это окрашивание, кстати, можно сделать не только для блондинок, а для всех волос.
Будь-як, власниці будь-якого кольору волосся.
Да, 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 да.
Наскільки я бачила і наскільки я, ну я ж не фахівець в цьому, але я зрозуміла, що зараз а, така послуга дуже популярна і в Голлівуді. От, скажімо, Дженніфер Еністон, так, вона вже а, давно не, начебто не з м- мілірованими ко- ко- кольором таким, да, не з такою покраскою, а щось от якраз, мабуть, тонування, тому що вона начебто і блондинка, начебто й така не яскраво виражена блондинка.
Ну, да. М. М. Да, ну вот это современные тенденции такие. Опять же, я говорю, это подходит для всех волос, ну, для всех цветов, скажем, не только для блондинок. То есть и на рыжих волосах можно сделать такие эффекты, то есть и на брюн-, да, и на, да, да, ну, не, конечно, не такие брюнетки, которые уж совсем, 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 а вот, э, шатенки, и каштановые волосы.
На темному і на світлому волосі
То есть это можно, да, это как раз, я хотела сказать, что это как раз весеннее, то, что женщинам вдруг вот после зимы захотелось в себе изменить, что-то сделать, себе праздник устроить, то можно вот оживить уже тот цвет волос, который они имеют.
піддаються такому
То есть не надо кардинально меняться, не надо все как бы заново, просто можно добавить какую-то изюминку, блеска и поэтому да.
змінити трішечки себе,
Да, но это я хочу еще добавить, что, естественно, это, ну, как бы невозможно <laughs> сделать в домашних условиях, поэтому за таким окрашиванием, конечно, лучше обратиться к специалистам, к мастерам, которые, да, которые, да, да, они, конечно, с-, с-, к специалистам, которые уже подберут и к вашему типу волос, и к вашему цвету, и в-, ну, ко всему, чтобы именно подчеркнуть ваши особенности, достоинства, опять же, имея под руками, э, весь богатый арсенал косметики, всего, то есть, м, в магазине вы не купите этого, не подберете, и чтобы потом не переделывать, что всегда сложнее.
який не пош-, не нашкодить волоссю. Лиш... Звичайно, лише до фахівця. Ну, а я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо наживо.
Да.
Сьогодні ми говоримо про красу, про жінок, про зачіски, про колір волосся, зокрема. У мене в гостях фахівець Інна Соколова. Вона може дати вам цінні поради, тому телефонуйте, долучайтеся до розмови. Ну і наш студійний номер, нагадаю, тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ви маєте шанс отримати пораду від фахівця у прямому ефірі. Просто зараз телефонуйте. Взагалі, наскільки важливо підібрати правильно колір волосся для того, щоб створити такий цілісний образ для жінки? І що скажете про природній колір волосся? Чи мод-, модний він нині, чи користується він попитом, чи багато взагалі до вас, а, приходять жінок, які хочуть от, е, свій колір волосся при-, природній перефарбувати?
Ну, женщины в основном хотят